Привіт, це Ксюша і Аліна, і Марта, і ми починаємо.
Всім привіт! Сьогодні наступна серія нашого історичного подкасту. Перший подкаст вам дуже сподобався і отримав супер відгуки, тож ми продовжуємо. І сьогодні ми поговоримо про не менш цікаву історичну особистість та жінку мадам Помпадур. Як же вона завоювала прихильність короля, як вона змогла її утримати, на відміну від нашої попередньої героїні Анни Болейн, і що для цього треба було зробити, і як в цьому була замішана, до речі, магія. Марто?
Доброго дня всім слухачам. Сьогодні я хочу вам презентувати справжню француженку, яка владарювала не лише у Версалі, а й в серці короля Людовіка XV, даму, яка у свій час правила модою, була покровителькою мистецтв та впливала на державні рішення, мадам Помпадур. Шлях на владний і любовний Олімп для неї не був встелений трояндами, і ми про неї могли б ніколи не дізнатись, якби не ворожка мадам Лебон, до якої Жанну Антуанетту, а так насправді звали мадам Помпадур, відвела матір, щоб дізнатись про її майбутнє. І кажуть, як тільки дівчинка переступила поріг гадального салону, ворожка їй сказала: «Ти станеш фавориткою короля». З тих пір вдома до неї звертались не інакше, як маленька королева, а сама Жанна вивчала манери, гру на музичних інструментах, поезію, багато читала. Словом, робила всі ті кроки, які в майбутньому допоможуть їй зайняти гідне місце поруч з королем. А самій же ворожці, цій мадам Лебон, мадам Помпадур з вдячності до кінця свого життя виплачувала пенсію.
А це нормальний бізнес. <laughs> Ну, я хотіла потім ставити цю ремарку, але насправді, ну, от всі бояться ходити там до таролога, до астролога, тому що він там скаже, ти скоро вмреш. Але насправді це можливість побачити якісь найкращі таланти, особливо дитини або особливо свої, і побачити, як їх розвивати. І от тут дійсно ворожка побачила, що в неї є такий талант, але ж це не працює так, що вона тобі каже, ти будеш фавориткою, і вона приходить, лягає на піч, і приїжджає до неї Людовік XV і такий, о, давай, все, пішли зі мною. Ні, це так працює і в сучасній езотериці. Тобто ти приходиш, тобі кажуть шлях, а ти обираєш, іти тим шляхом чи не йти тим шляхом. І от вона зробила дуже розумно, її сім'я зробила дуже розумно, що вона стала розвивати оці свої таланти, які їй можуть бути передзначені. То як же вона все ж таки, розвиваючи ці таланти, тому що багато було жінок, які їх розвивають, як все ж таки вона достукалася до короля?
Вона була не лише розумною, не лише красивою, а вона дійсно була дуже красивою жінкою. Вона була ще й стратегом, яка до дрібниць продумувала своє знайомство з королем. Коли їй було 19 років, її видають заміж за одного аристократа, і цей аристократ мав маєток, в якому жили молодята. Цей маєток був недалеко від Версалю. Сама Жанна дізналася, в якому лісі король полює, і в тому лісі вона час від часу гуляла, вдягаючи свої найкращі сукні. Королю в око вона не впала, але її помітила тогочасна фаворитка короля, яка зрозуміла, яку мету переслідує молода красуня, і заборонила Жанні Антуанетті з'являтися в тому лісі. Потім, коли ця фаворитка померла, Жанна вирішила діяти. За сприяння одного з друзів сім'ї вона отримує запрошення на королівський бал, який давали з нагоди одруження дофіна на якійсь принцесі, мені здається, на іспанській принцесі. І всі мали явитися в образі дерев. Сама ж Жанна Антуанетта з'явилася в образі напівоголеної богині мисливства Діани, а король був в образі чи то дерева, чи то лісника, і красуня в масці заінтригувала короля. Вона старалася завжди попадати йому на очі. Ось, і, власне, таким чином вони познайомились. Ще за
Цікаво, що вона була напівоголеною, що, мабуть, тоді це взагалі, ну, вважалося скандалом, а ще й вона була в масці, тобто все одно щось було приховане, тобто інтрига зберігалася.
Так, і ще кажуть, що вона якимось чином змогла дістати квиток в театр недалеко від королівської ложі, де знову ж попала на очі королю, і він її запросив на вечерю, де, власне, їхній зв'язок і почався. І навіть тут раціональна Жанна теж робила свою стратегію. Після ночі кохання з королем вона просто зникла з його життя. Вона не виходила на контакт, скажімо так. І королю це було дивно, тому що він звик, що жінки, які побували в його ліжку, буквально молять про наступне побачення. А тут було все навпаки. Жінка просто одяглась і вийшла. Це було тим таким важілем, який підвищив, підігрів інтерес короля до маленької Жанни Антуанети.
Я тут хочу прокоментувати, що з точки зору психології два ходи були зроблені дуже коректно і правильно. Перший пошук, знову будемо говорити мовою маркетингу, пошук своєї цільової аудиторії. Тобто вона знала, де буває король, де саме, і з'являлася саме там. І якщо ваша мета, наприклад, знайти чоловіка певного соціального статусу, то не варто шукати його там в соцмережах чи на сайтах знайомств, чи просто сидіти вдома, а зрозуміти, де він буває, і бувати саме там. Тобто вона ходила і в ліс, і в театр, і на бал, розуміючи, що він там буде. Чого багато жінок, на жаль, не роблять, думаючи, що чоловік просто приїде на білому коні прямо в їх квартиру, але так не стається. І другий правильний момент – це розрив шаблону, тому що жінки часто поводяться дуже шаблонно, ідуть за своїми почуттями, і коли вона після сексу одягнулася і пішла, це просто таке нечуване щось, і вона звернула на себе увагу і виділилася з поміж інших жінок.
Мені цікаво, скільки пройшло часу від того, як вона пішла звідти, і як король став шукати з нею знов зв'язок.
Ну, власне, точних даних немає, але ми знаємо, що він її запросив на наступне побачення, і на цьому побаченні вона вирішила діяти блискавично, відчайдушно і стратегічно. Вона розіграла сценку жінки, яка до безтями закохана в короля, яка тікає від чоловіка, який її до нього ревнує, і тільки король може її врятувати. І, відповідно, король був розчулений, і, зрештою, Жанна стала офіційною фавориткою короля. А щоб вона могла гідно з'являтися при дворі, тому що вона сама походила з буржуазії, вона не була аристократкою, і при дворі могли з'являтися аристократи, мало того, бути в товаристві короля, також потрібно, щоб бути в товаристві короля, такому близькому, треба теж бути аристократом. Відповідно, він їй дарує титул маркізи де Помпадур і купує маєток. Ось, власне, таким чином народилась маркіза де Помпадур.
А вона з чоловіком розлучилася чи залишилася з чоловіком?
Вона, коли стала фавориткою, розлучилася з чоловіком, так, вони, скажімо так, були сепаровані один від одного, і таким чином вона змогла вже як розлучена дама вільно жити при дворі і мати стосунки з королем.
Але, да.
Цікаво, що у короля, мабуть, було багато фавориток і до неї, і після нього. Як вона на протязі багатьох років втримувала його увагу? Як це відбувалося?
Вона була красунею, і вона розуміла, що одних лише любовних чарів, щоб втримати короля, буде мало. Тому що бажаючих погрітися в променях короля буде дуже-дуже багато, і вона вирішує діяти розумно. Вона шанобливо ставиться до дружини короля, польки Марії Лещинської, а шанобливе ставлення до дружини короля також було рідкістю серед фавориток. І сам Людовік XV, який дуже рано став королем, стомився від влади, він не дуже добре себе почував серед державних мужів. Тому, і також каже, що він був непостійним, тому маркіза вирішила, що потрібно організовувати салони і розважати короля. Вона була свого роду шахерезадою для Людовіка XV, запрошувала до себе науковців, художників, музикантів, скульпторів, драматургів, інтелектуальну еліту того часу. Коли Людовік, наприклад, приходив ввечері до маркізи де Помпадур, в неї завжди був якийсь цікавий гість. І вона, відповідно, розважалася і розважала короля інтелектуальними бесідами і повертала йому смак до життя.
Угу. Дуже цікаво. І я думаю, що ми можемо з цього зробити висновок, що не можна, якщо ви одружені на високоресурсному чоловікові, в якого постійний приток нових жінок відбувається, то треба застосовувати оці правила Шахерезади, які в нас є, до речі, для платних підписниць на нашому Патреоні. Ми їх ще раз вам нагадаємо, вони вже опубліковані, ви можете ними користуватися. Можете прочитати також книжку «Тисяча і одна ніч», як Шахерезада, власне, не була вбита, бо всі жінки після ночі з королем після того були вбиті, а вона ні. Чому? Тому що вона утримувала його увагу таким чином, що йому було завжди з нею цікаво, і він не хотів розлучатися з нею. І ось оця майстерність утримувати увагу і бути цікавою, її можна розкласти на молекули, да, на схему і застосовувати. Тому ми вам дуже радимо її.
Мені дуже сподобалося в цій історії те, що вона проявила емпатію, вона побачила, чого йому не вистачає, і вона його не обмежила в спілкуванні. От він приходив до неї, я думаю, це було не дуже часто, тому що в нього була дружина, в нього були інші фаворитки, і вона не вимагала витрачати весь час на неї, а вона когось ще й запрошувала, тому що вона знала, що йому потрібно ще й це. Тобто він отримував задоволення від там інших людей, вона до цього там, ну, якось не ревнувала, а навпаки це влаштовувала.
Так, вона була покровителькою багатьох інтелектуалів. Наприклад, саме завдяки їй була видана енциклопедія Дідро. Саме завдяки їй народилася класична французька кухня, тому що Помпадур була гурманкою, вона любила шоколад, вона любила шампанське, але не лише через те, що вона любила смачно поїсти, а й, власне, тому що деякі страви, зокрема шампанське, вважалися афродизіаком в той час. Також вона доклала руку до створення северської порцеляни. Її обурювало те, що на столах у французьких аристократів був німецький посуд із Саксонії. Взагалі це скандал. І тому вона купила маєток Севр, розбудувала його, дала людям роботу, фінансувала цю северську мануфактуру, заохочувала працівників. Якщо були якісь проблеми в них, вона їх вирішувала. Першу партію посуду вона продала в Версалі власноручно, і під час продажі вона казала, що хто не купує цей посуд, не любить Францію. Також на її честь назвали ніжний рожевий колір, який так і називається Помпадур. А ще, кажуть, її форма грудей послужила моделлю для бокалів шампанського у формі тюльпана. Тобто,
Я чула про Марію Антуанету цю штуку.
а є також такі кругленькі бокали для шампанського. Такі баночки.
Ага, то різні, я зрозуміла.
Так.
Мені цікаво, що от на відміну від нашої попередньої теми, да, там, де Анна Болейн, вона не змогла отримати увагу короля і дуже швидко цей зв'язок зруйнувався. Тут ще цікаво, окрім того, що вона постійно проявляла емпатію і давала йому те, що йому потрібно, проявляла повагу до його там життя, вона лізла не в політику, те, що тоді викликало якийсь спротив, а вона зайнялася тим, що, мабуть, тоді вважалося такою жіночою справою, модою, там солодощами і так далі, але теж змогла в цьому здійснити революцію, і в тому числі в деякому плані політично, так, вона там, оце хто не любить Францію, тут не купляє цю порцеляну, вона давала людям роботу, вона розвивала мистецтво, і це, ну, теж має якийсь такий вплив на політику. Вона змогла оцінити важелі і рамки свого впливу і зробила там максимум. Як ти думаєш, Марта?
Так, вона, власне, теж докладала руку до політики.
Але, звичайно, зараз ми її пам'ятаємо як законодавицю моди. Наприклад, саме завдяки їй в той час входила в моду висока зачіска, яка носила ім'я Маркізи Помпадур. Вона першою почала носити маленькі сумочки, і ми їй за це дякуємо. Ці редикюльчики вона ввела в моду. Вона носила панчохи, і також саме Маркізі ми завдячуємо формі огранки діамантів, маркіз, які так і називаються. Вона любила мереживну білизну і, відповідно, попит породжує виробництво, і вона, як законодавиця моди, також допомагала французькій оцій мануфактурі делікатних речей розвиватися.
Мені здається, вона тут не поставила на те, щоб стати дружиною короля, а вона поставила на те, щоб ну, все ж таки отримати якусь владу.
Крім
І в рамках цієї влади вона зробила прям дуже, дуже багато, чим ми досі користуємося.
Так, ну, власне, її врятувало те, що у короля вже була дружина, у короля вже був спадкоємець, тобто йому залишалося лише насолоджуватися життям. Йому бракувало в житті цих насолод, тому що він уже дуже довго королює, з 5 років. Власне, йому потрібно повернути смак життя, цим вона і займалась.
Ксенія, що ти скажеш, як...
Я бачу, що Помпадур була востоком таким дуже <laughs> яскраво вираженим. Все на це вказує, ця краса, це мистецтво, рюші, все це, і те, що вона змогла організувати оцей гарем, дуже цікава історія для нього, да, такий інших жінок, але які вони там не затримувалися, не ревнували його, да, це все якості восточних жінок, східних, да, по еніостилю. Якщо ви не знайомі з цією системою, у нас є подкаст про еніостиль, теж можете прослухати його. І що я тут бачу, що вона справді була цікавою, і така ось загальна порада для всіх жінок: ми цікаві іншим, коли ми цікаві самі собі. Тобто знайти собі якісь цікаві хобі, якісь захоплення, розвиватися в них, з захопленням розповідати іншим, це дуже круто і це закохує в нас, коли людина щось дуже сильно любить, розказує про це, і з неї якби сяє сонце, да, таке, оце такі східні якості, які кожна жінка може в собі розвинути, і це дуже закохує чоловіків у жінок, тому це такий урок, який ми можемо винести з цієї історії.
Так, я хочу сказати, що дійсно потрібно, якщо ви ходите до якихось езотериків, то правильно езотерики – це ті, які вказують вам на ваші таланти, вказують, як їх розвивати. Мені тут дуже сподобалося, що вся сім'я її в цьому підтримала, і вони дійсно це розвивали. І от її наполегливість, вона гуляла в тому лісі, наряжалася, їй заборонили гуляти в тому лісі, вона дочекалася, поки помре та фаворитка, ходила на бали, вона не опускала руки, вона вірила в те, що їй наворожили, і вона все ж таки знайшла цей шанс, тому ну, ніколи не опускайте руки, якщо ви хочете собі найкращу долю і свої таланти використовуєте на максимум. Це дуже така класна історія, жінка, якій вдалося.
Угу. І ще хочу тут підкреслити, що в неї було класне оточення. Бачите, і сім'я її підтримувала з дитинства, і їй ніхто не казав, то куди ти лізеш, що ти робиш. Тобто це знов про те, що оточувати себе правильними людьми, якщо у вас є мрія, то йти до неї, не слухати людей, які кажуть вам, що у вас щось не вийде.
Так, а у вас все вийде, і нагадую, що у нас є новорічний марафон бажань, там, де збираються люди, які вірять тільки в те, що і у них, і у вас все вийде, і 2005 рік обов'язково стане роком виповнення ваших бажань. Доєднуйтесь, у нас буде адвент практики щодня малесенька психологічна, щодня малесенька езотерична, які крок за кроком будуть наближувати вас до вашої найзаповітнішої мрії.
Хто знає, може нас слухає наступна фаворитка сучасних королів. Вони вже називаються не королями, але сильних світу цього. Якщо вас надихають ці історії, то все можливо.
Так, я сподіваюся, що хтось переконає Ілона Маска, що він дурачок.
<laughs> Тоді дякуємо за цікаві історії. Як завжди, ти підготувала багато гарних фактів, яких ми до цього не чули, не знали. Дуже цікаво їх дізнатися.
Так, Марта, дякуємо тобі дуже. Скажи настанову нашим слухачкам, будь ласка.
Ну, власне, можна взяти. Я не кажу, що потрібно брати приклад тільки з Маркізи де Помпадур або з Анни Болейн. Можливо, варто взяти як найкраще з того, що вони використовували, що потрібно бути не лише красивою, а й також розумною, стратегом, прораховувати свої кроки і Поважати тих, від кого залежить твоє життя. Ну і також я якраз згадала, Ксюша казала, що вона була Востоком, і я впевнена, що це дійсно так, але разом з тим вона певним чином ревнувала і не дозволяла іншим зайняти місце своє поруч з королем, тому що дівчата згадали про такий <laughs> заклад Оленячий парк, де жили молоді дівчата, і кажуть, що в Людовіка була фаворитка звідти, їхній зв'язок продовжувався 2 роки, а це була ірландка Луїза Омерфі, і вона одного разу запитала в Людовіка про Маркізу де Помпадур, а як там поживає стара кокетка? І тут можна побачити всю жіночу натуру Маркізи де Помпадур, тому що через 3 дні ця дамочка з дитиною від короля виїхала з маєтку і більше її не бачили. Вона була видана заміж за якогось аристократа і виїхала з Франції. Ось, тобто не треба забувати про свою жіночу натуру, треба себе захищати як справжня жінка, делікатно, непомітно, але результативно.
Угу.
Клас.
Дуже повчальна історія, цікава.
Ну, і, власне, вона була поруч з королем протягом 20 років.
Так, так.
5 років як коханка і 15 як радниця, як конфідантка, кому він довіряв. І, власне, в чому ж секрет? Потрібно стати таким скарбом, від якого інша людина не зможе відмовитись ні за яких обставин.
Угу.
Супер. Дуже тобі дякуємо за такий фінал, за таку настанову.
Так.
Нагадуємо про наші правила Шахерезади і всім хорошого дня.
Па-па.
Па-па. І пишіть, що ви ще хочете почути, про яких особистостей історичних в нашому серіалі подкасті. Всім цьому.